Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 8 грудня, і це 1384 та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обосвій ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і починаємо. Звісно ж, з Покровсько-мирноградської агломерації. За останні декілька днів у російських окупантів не виникло можливості якось серйозно розширити зони. Контролю в самому Покровську, і зараз переважно вони знаходяться між вулицями Мазепи та Української Берегині в районі Пратки ДЗ А саме цей промисловий район, саме цей ця промислова зона стала для російських окупантів питанням щодо подальшої інфільтрації в глиб північної частини Покровська. Куди вони мають можливість заходити через фактично район вагонного депо залізничного вокзалу Покровська? І отут якраз і відбувається процес сковоні, який здійснюють сили оборони України, заважаючи росіянам розтягуватись далі і інфільтруватися далі в північні райони, особливо в район Дінаса, до речі, цей мікрорайон вони обрали. Як один з основних напрямків, тому що ну по вулиці Івана Мазепи це фактично траса М 30 а, Н 32 яка переходить а, до Мирнограду, і для них дуже важливо саме перерізати а, цю логістику не просто вогневим впливом, а безпосередньо фізично. Ну і знову ж таки, а, сама промислова зона прадки КДЗ а, стала для них проблемою. Це є проблемою для них для подальшого просування в район Мирнограду. В Мирнограді відбуваються жорсткі бої. Я б навіть сказав би, що зараз в Мирнограді по рівню проведення міських боїв вони навіть набагато запекліші аніж Покровську. Можливо, це пов'язано в першу чергу з тим, що росіяни обрали в Покровську поки що тимчасову тактику накопичення контролюючи. Весь всі південні райони, а також більшу частину центральних районів Покровська, вони там накопичуються. Для них основна задача накопичення і постійна інфільтрація на північ. А в Мирнограді все тільки починається. В Мирнограді тільки починаються міські бої, і вони одразу почалися з пікових показників. Тобто, достатньо інтенсивно проводять тут свої. Штурмові дії росіяни. Інколи вони навіть а, ігнорують фактор а, а, непомітної інфільтрації і переховування там, в підвалах, там, в деяких якихось також будинках, а безпосередньо атакують наші позиції і вступають в прямі стрілецькі бої, навіть не переховуючись а, в свою чергу. Сили оборони України проводять зачистку а, цих локацій, але найскладніша ситуація. Це якраз на півдні південних районах Мирнограду. Тут у росіян є заглиблення в районі трикону Димитрова, одного з Тереконів шахти Димитрова, і по просування в районі вулиці Гінічні з виходу на вулицю Толбухіну. Тобто, якось виправити цю ситуацію не вдається. В Свою чергу сили оборони України провели декілька успішних а, дій в районі новоекономічного. Я не буду саме говорити про які саме дії а, йдеться, але це значно покращує нам станом на сьогодні. Наше положення в районі новоекономічного, і я можу сказати навіть так: а, закриття а, цієї кишені ну поки що зарано про неї говорити. Але тим не менш це не означає, що цих ризиків їх не існує, і село оборони України мали можливість провести ці дії навіть цілком можливо з метою. Подальшого більш uh, безпечного виходу uh, гарнізону знову економічного. А можливо і ні. Ну тобто, варіантів може бути декілька. Тим більше, що ми вже давно з вами говорили, ви пам'ятаєте uh, неодноразово uh, саме про uh, дії російської 51-ї загальної військової армії, в напрямку uh, Новоторецька uh, неканорівка ну, uh, а також Червоний лиман родинський через Разіне. А йдеться про те, що не дивлячись на успішні дії на добропільському напрямку, а сили оборони України після звільнення Суворова так і не можуть через Маяк та Суворово перерізати напрямок Росіян Новотерецьке Неканорівка, а також через Разі Родинське Червоний Лиман. В свою чергу, це якби це було зроблено, це змусило б росіян відійти саме на вже. Лівий берег річки Казаний Торець, і це б значно покращило нам а, логістику безпосередньо в районі а, як Новоекономічного, економічного, так і Мирнограду, і логістику на сам Мирноград. А отже, в принципі, станом на сьогодні ми можемо говорити про те, що це питання, можливо, вирішується, але говорити про його вирішення поки зарано. Бої в Покровську та Мирнограді продовжуються, і це черговий раз ще говорить про те, що російські окупаційні війська, не дивлячись на ті заяви, які лунали за останній час від їх там спікерів вони не мають повного контролю ані над Покровськом, ані а, над Мирноградом. А, зараз говоримо про Гуляйпільський напрямок, про Саме бої в Запорізькій області, тим більше, що там росіяни різні там заяви також роблять з цього приводу. А, в Гуляйполі фактично можна говорити про те, що ну, ми вже неодноразово про це говорили. Росіяни намагаються вже а, промацювати оборону Гуляйполя своїми діями, штурмовими діями, відправляючи перші а, групи для інфільтрації. В свою чергу, росіяни вийшли а, на добропілля. Майже наблизились до траси Р-85 і річки Гайчу. Проблемою цього є те, що вирогідніше за все росіянам вдасться перерізати логістику на Покровське Дніпропетровщини і таким чином, відповідним чином взяти під свій контроль саме цю дорогу по лівому берегу річки Гайчу. Хоча вона поступово перетворюється зараз на зону вогневого контролю російськими FPV-дронами. дорога, до речі, не була облаштована для того, щоб зустрічати FPV-дрони, і тому вони досить собі вільно там зараз літають. І а, логістика ну, стає все більш неможливою і ризикованою. Відповідно, російські окупанти концентруватися будуть не тільки на добропіллі, а їх напрямки це буде і на нове Запоріжжя, і на Прилуки, і на Варварівку, на зелене. Тобто, вони будуть концентруватися повністю, щоб вийти на лівий берег річки, щоб мати можливість тиску на гуляй поля а майже з півдня, з сходу та з півночі по лівому берегу. А при можливості, у разі, якщо їм вдасться форсувати річку, а ми маємо надію, що цього не станеться. О, ну, маємо надію на це, хоча б то тоді буде тиск ще відбуватися по правому берегу, що значно е, оборону гуляйполя. А таким чином бої за гуляй поле тільки починаються, і російські окупанти відповідним чином нам будуть намагатися. Діяти одночасно по, двам, по двом берегам, тобто як зліво так і з права берега. Нещодавно ми з вами говорили про ямпіль про те, як там які там мають розвиток події. І, в принципі, ямпіль продовжує викликати багато питань. Зараз російські окупанти розширили контроль в лісному масиві. На північ та північно-західний напрямок від Ямполю, а вони прямують як на Лиман, як я вам розповідав, так намагаються вийти на Діброве та охопити Ямпіль ще з південно-західного напрямку з виходом на озерне. Тобто відбувається таке собі а, охоплення Ямполю. А тут у мене багато питань виникає. Я не зовсім а, розумію. Як це може відбуватися, з урахуванням того, що у сил оборони України є дійсно цей історичний приклад, історичного прикладу? Захист серебрянського лісництва, от серебрянське лісництво, яке тримало оборону з 2022 року. І весь цей час для росіян це було ну дійсно для них це був а, якесь пекло в лісі, а то якраз просування російських окупантів зараз поблизу Ямполю в лісному масиві між Ямполем та Лиманом викликає багато питань, щоб там не було утворено тих самих рубежів з урахуванням саме місцевості, такої, як є ліс, і відповідним чином ну. Ну, я не знаю, як це коментувати, якщо чесно, чому так не було зроблено? Отже, зараз ми говоримо про те, що зростає загроза для глямполю, росіяни не інтенсифікують інфільтрацію саме в населений пункт своїх диверсійних груп, але це може розпочатися найближчим часом. Одночасно, 25-та загальна військова армія, яка саме діє. На цьому напрямку вона буде вирішувати питання як з бойовими діями в цьому населеному населеному пункті, а так і відповідно інтенсифікує на зимовий період інфільтрацію в Лиман. Отже, в період грудень-січень-лютий це буде досить інтенсивна інфільтрація ДРГ саме в Лиман з боку росіян. Ну і відповідним чином, маючи ось таку проблему на півночі, було б дивно, якби росіяни не скористалися можливістю і не почали б інфільтрацію в Сіверськ. Цей процес розпочаток. Отже, російські окупаційні війська, ну, можна сказати, що на зимовий період почали інфільтрацію в основні міста, на які вони намагалися вийти. Ну і ситуація в Очанську тут можна сказати, що росіяни вони значно прискорюють процес захоплення всього міста. Вони намагаються це, це зробити якомога швидше. Інколи навіть влаштовуючи якісь такі перформанси з штурмовими діями, ну які, які інакше як божевільним суїцидом неможливо назвати. Але це відбувається. Отже. Російські окупанти зараз вже фактично знаходяться на околицях Синельникова, а вони намагаються не тільки обійти цей населений пункт, а й вийти на цегельне, обійти в напрямку на Лиман, ну саме Вовчанський лиман, тобто охопити Синельниково, перерізати саму логістику, яка йде на Вовчанськ по його західній частині. Самого населеного пункту, ну і відповідно рухаються на південному березі, намагаються закидати туди своїх, свої диверсійні групи. Тобто, фактично, зараз ми говоримо про те, що в районі Вовчанського росіяни будь-якою ціною за будь-яку ціну намагаються вийти на південні околиці. Самого міста, щоб влаштувати черговий перформанс можливо, з прапором втиком і так далі. Ну в місті від якого нічого не залишилось, окрім руїн, і це дійсно так. а скоріш за все, це пов'язано з тим, що вони отримали відповідну чергову задачу на новий рік, щоб Путін а, доповів. Не тільки про а, захоплення Покровська або як вони його називають Красноармійськ, а Путін його називає Комсомольськ, а, ось така потрійна шизофренія, шизофренія втроому у них там відбувається, а, але при цьому, щоб це було підсилено ще якимись заявами. Волчанськ, я нагадаю, російські окупанти почали штурмувати в травні 2024 року. Бої за Вовчанськ точаться вже півтора роки. Півтора роки не нас найвелике якесь масштабне місто в Харківській області, півтора роки тримає оборону, і півтора роки білгородське угруповання виснажується на цій локації. Я думаю, що саме це є причиною. А чому для російського командування дуже важливо доповісти Путіну, що Вовчанськ взяти під контроль, особливо на фоні того, як в черговий раз вони ну щось не те йому розповіли а, про Куп'янськ, ну і ми ж самі дуже добре розуміємо, що в Куп'янську. Продовжуються бойові дії, і до речі, чому не так багато уваги приділяється, ситуація там більш-менш, хоча б вона контрольована краще аніж тому ж самому Покровську та Мирнограді, і більш-менш стабілізовано, і більш-менш прогнозована. Тому росіяни зараз поки що замовчують історію про звільнення Куп'янська про оточення Куп'янська і намагаються якось а, привернути увагу вже до Вовчанська, який на їх погляд, ну великою кількістю людського ресурсу вони спробують найближчим часом а, захопити, повністю взяти під свій контроль. Але знову ж таки підкреслю це поки що тільки в їх планах. Дякую всім, хто дивився цей відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши, порекомендувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтингі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, іншого, ви можете ще стати спонсором обосує, що дозволяє каналу робити більш цікавих та унікального контенту для вас. Ну а безпосередньо спонсори отримують завжди цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Ми зустрінемось завтра, як завжди, на обосі зранку, на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!